Сплю, сплю, п'ята ранку, думаю, дай встану, поїду, мед відкачаю. Приїхав на кафедру бджільництва, зараз будемо качати мед. Ну, спочатку треба заїхати до бджіл, його відібрати.
Це нам не в тему трошки.
Плани міняються. Думав, їдемо качати кафедральний мед, але насправді це особисті бджоли. Е, так, як, як твоя, Андрій, професія?
Андрій Миколайович.
Да, Андрій Миколайович.
Ма.
<laughs> Як твоя професія називається?
Майстер виробничого навчання.
О, так що сьогодні побачимо особистих бджіл, вихованців Андрія Миколайовича, майстра виробничого. Блін, знову забув.
Навчання.
О, навчання. Андрій, які у нас очікування сьогодні і плани робіт?
Ну, мінімум по два магазини. Але ну, цього року, звичайно, невдалий такий рік по медозбору, то е, навіть один магазин цього року це добре.
Ось так. Значить, два магазини з вулика. Чекаємо. Бджоли, готуйтесь. Взяли бджолам попити, бо бідолахи працюють з самого ранку. Водички в кабутку не тримали. Ну, звичайно, жартую, це для нас. Як на кафедрі бджільництва вулики стоять на виїзді. Вулики всі пофарбовані, ухожені. Бджоли відселекціоновані. Не вірите? От бачите, стоять бджоли, літають, а без костюма можна ходити. Зараз сім ранку і льот доволі гарний.
Зніми, що перед льотками в нас, що у нас не, не потравили.
Подожди. А ну, Андрій, повтори, будь ласка.
Е, да, перед льотками можете звернути, немає мертвих бджіл. Тобто наші бджоли ніхто не травить і то домовляється з агрономами, щоб все було, щоб максимально зберегти бджолу для роботи.
Да, так що за бджолами тут доглядають і максимально роблять все, щоб їх зберегти.
І можете так заглянути, поки що в магазин, другий магазин. Хоча цей рік не дуже вдалий, але меду трошки є. Навіть я закрию, бо буду зараз тікати.
А! Бджоли, хоч і селекційні, але в вулик заходиш, тренди дають. А! Вжалило кіль- кілька штук. Ну нічого, веселіше буде працювати. Так що, так, ді...
Ні, це не знімай.
діюча головна речовина яду мілітин, здається. Ой, він, наскільки я читав, навіть способствує зниженню ризику захворювання хвороби Паркінсона. Так що розум буде в нас сьогодні ясний. Скажи, Андрій.
Да, трошки почали нас. Ні, ну самі прийшли в шортах. Взяток уже перервався.
Ну да, бачите, Андрій в шортах. Я так само. Відкрили, в наглу стали перед лятками. Ну хто ж так робить? Є ж костюми.
Професіонали, да.
Да, так що професіоналам нічого не страшно, але, але боляче. Так що,
Да, блін, вихватили.
так що, Андрюха, давай перевдягатися.
Я вже придіваюсь.
Так, тоді я з тебе беру приклад.
Взяток закончився, бачу.
Ми вже перевдягнулися і почали підготовку до роботи.
Да, розпалюємо димаря.
Андрій професійно розпалює димаря,
Тут стакана немає, якщо в димарях є стакан, то можна по-іншому. Так, а це також від'єднуємо, щоб газ не виходив. І відповідно розпалили і залишили на хвилин п'ять, щоб він собі погорів. Тобто не закриваємо кришку.
ну, палимо трухлявою деревиною,
Да.
із-під яєць лоток. Ідеальний варіант.
І отак залишили. Хвилин п'ять. Подимить собі.
На. Так що стояти над ним немає сенсу. Картонку підпалили.
Блін, да, звідти.
Да, нам, звісно, бджоли тренди дали. Так що,
Ні, ну що ти?
так що, але треба врахувати, що взяток вже закінчився, і бджоли можуть бути трошки агресивні. До речі, цікавий факт дізнався, що коли бджоли злі і голодні, то жаляться вони набагато сильніше, ніж коли є взяток. Так що, як жаляться без взятку, ми сьогодні вже зрозуміли. Тепер дізнаємось скоро, як буде, як будуть жалитись бджоли, чи взагалі будуть жалитись, якщо буде взяток. Ось як їм гарні перевдягнулися. Кажи, Андрій.
Угу.
Так.
Підходить тобі.
Да, взагалі клас. Ну, собі теж такий придбаю, бо я такий нарядний і гарний.
Гляньте, як димар.
Бачите, поступово-поступово димар розпалюється. Особисто я більш люблю з чашками димарі, бо знизу під, підпалив, трошечки швидше виходить. Але такий варіант теж нічого. Бачите, теж доволі просто. Одразу видно, що димар робочий, бо закоксований по сторонах. Дай Боже. Андрій ділиться секретами бджільництва. Коли заходить на пасіку, одразу кожен вулик трошки піднімає. Андрій,
Не кожен вулик, а декілька вуликів, просто знати приблизно по вазі.
декілька. Окей.
І розумієте, яка вага приблизно вуликів. Тобто, які сім'ї потрібно дивитись, качати мед. От ці, наприклад, ці важкенькі дуже. Цей теж дуже важкий. Тобто кілограм відчувається там тридцять-сорок. Це в одну сторону. І, відповідно, глянули, взяток був, значить, все принесло.
Да.
Скільки багато пасік. Е, можна так оцінювати, приїхав. Буквально на, за годину проглянув трошки їх. Подивився, що принесли меду. І їдемо далі, нехай працює, якщо це в період, коли цвіте соняшник. Так ми зараз приїхали відкачувати, то треба кожен вулик дивитися, оскільки потім потрібно вже буде їх забирати. І по максимально зараз забрати меду, щоб не було важко завантажуватися. То ось так.
Бачите, коли працюємо, бджоли починають літати. Одразу видно, що робота кипить. Половина вуликів вже передивилася. Відібрати меду багато поки не вдалося. Але ми працюємо над цим. Бджоли стали вже більш активними. Починається напад. Справимось.
Матка в другому корпусі, нижній корпус відповідно пустий. Забираємо, забираємо всі рамки пустенькі. І розплод піднім, цей опускаємо вниз. Оскільки далі вже бджоли треба годувати, готувати до зимівлі. Немає часу займатися, сподіватись на те, що матка перейде. Це все робиться примусово.
Да.
Це все забирається.
Ну, да. Так що, якщо матка піднялась в другий корпус, в нижньому корпусі багато меду ви не, не, зна-, не знайдете.
Ні, не ніколи, ніколи.
Бачите, трошки є, але це зовсім сльози.
Да. Зазвичай тут перга. Зазвичай тут багато перги може бути.
Да, так що це наглядна демонстрація того, що буде.
Да.
Бачите, тільки трошечки є вінцова шапка на трьох рамках в десятирамковому корпусі Дадан. Ми зараз старі рамки забрали, залишили тільки з медом, і рамки з розплодом обережно перекладаємо в нижній корпус. Робимо обережно, щоб матку не загубити.
Так, і ось така у нас сімейка буде. Ну, на п'яти рамках і розплод. На п'яти рамках розплод. Відповідно, доставляємо до повного корпусу.
Ось, двох рамок не вистачає, тому взяли ті, що відкачували рамки, і да, просто доставили.
Як завжди, десяту рамку. Все, це склали. Відповідно, бджолу також скосили,
Да. Зайві корпуса відібрали, магазин і трьохсотий.
скоротили. І все.
Яка движуха в нас?
Да. Соняшник цвіте. Виділяє мед, там літають, носять. <laughs> Матки як черв'як. Все в розплоді.
Так, з бджолима майже все, подивилися.
Так, бджоли сім'ї скорочені вже. Все порядок. Мед забраний.
Да. Так що сезон скорочення бджіл почався.
Да.
Тут бджіл так багато не за того, що напад. Ну тут і не без цього. Насправді робили відводку маркировку, щоб слабеньких підсилити. Ну, на цей момент це є нормальною ситуацією. Дивіться, хмара. А це вже воровки. Почем мед у вас? Цікаво. Що вони там роблять? Бджіленьки, почем мед? Ви там деретесь чи що? Чи їсте щось?
М? Не розумію.
Ставити плівку, то до потолка відбудові там.
Да. Бачите, які є язики? На цьому вулику не було плівки. Давайте кришку покажу. Лабіринти. Але бджолам тут як на курорті. Побудували собі лежаки і лежать собі. Відпочивають, коли взятку нема.
Глянемо, що тут робиться в цих вуликах. Так, Жень. Давай обережно глянемо.
Давай.
Оп, що, мед? Мед. Рамочка тут з медом. Тут вибірково хоч глянути. Тут з медом. Нижній корпус. Небагато, тобто до, до десяти кілограмів десь. Так, тут з медом. Ось тут. Та всі медові. Сімейка гарна. Нема про що говорити. Тобто можна такі рамочки.
Пішли. А ну, стань, як тобі хоч гарно.
<laughs> Ну, нормально, да?
О, молодець.
Сімейка така, такі рамки гарні. Потужно. Так. Це в нас кіці жовтого кольору. І давайте глянемо зеленого. Що у нас робиться. Покажи також, що робиться тут по пасіці. Просто поруч. Так, Жень, давай наступний глянемо. Тут послабше сімейка.
М.
Так, відкрий загороджуючи.
Тут бджоли одразу загороджувачі виробляють, так що замовляйте.
<laughs> Ну-ну. Так, дивись. Тут послабше, бачиш, тут в другому корпусі не налили меду. Ну, є, але до середини. Тобто от пусті ще є, друга частина ще пусті. Так, глянемо нижній корпус. Нижній корпус теж майже весь з медом. Ну, в жовтому краще, да. В жовтому краще. Але тут теж гарні рамки.
Ось таке. Красота, да, Жень?
Да, так що мед в цьому році
Ну мало <laughs> меду.
ми отримали, да, небагато, але все ж таки отримали.
Да, але виходить два корпуса ще. Ну все, в принципі, там далі не будемо лазити.
Це в нас соняшник з різнотрав'ям.
Все, зупин.
А от так виглядає, а от так виглядає воскова міль.
А?
Вулики Віта.
<laughs> Реклама, да? Так, тут я відбирав минулого разу мед. О, рамочку можна забрати. Так.
Да.
Так, і глянемо ще гніздо. Трішки щось принесли. Правда, що шукаємо ящика десь. Це просто ставив, щоб повні були в комплекті. Е, при перевозці, відповідно. От почало щось доливати ще, але мало, мало вже. Взяток у нас закінчився вже. Бачите, який напад. Рамка така темна. Всі такі темні рамки. Так, ну, нам не знімати цікавого.
Ех, поставимо останню рамку.
А?
Да, машина вистачає місця.
Да. Напад.
Да, що ж воно, щось вони на вулики нападали, а це побачили, що я оглядовий тут вулик поставив.
Ну і оглядовий всі полізли.
Да, і всі на оглядове, на оглядини.
Да. Всі на оглядини.
Да.
Вся машина. Машина як вулик.
Бджоли, як вам оглядини?
Ти ж зніми для мене теж цікаво.
Машина гуде.
Машину.
Що ти, воїн? Зараз я гляну, чуєш, а де?
Сідай. Зараз сто кілометрів
Я гляну.
пригод.
Дай я гляну, де мої ключі. Мене цікаво.
Бджоли, вибирайте, у вас є два шляхи. Або ви їдете з нами жити в Нубіп, або залишаєтесь тут.
Блін, де ключі, де ключі?
Для тих, хто передумав, буде ще додаткова сесія через кілька тижнів.
Да, Гаврилович. Да, да, заїдемо, заїдемо зараз, бо... Це піпець, блін. Нам ще якоїсь поліції не хватало тільки.
Да.
Блін.
Від'їхали трохи від пасіки, спробуємо випустити усіх бджіл. От тут трошки їх тут налітало, гудуть. Бачите, доволі багато. Так, відкриваємо ці двері. З тієї сторони, з тієї. І теоретично, можливо, вони вилізять на сонечко, яке вб'є у ліву сторону.
Да. Саме так і буде.
Ну, бачите,
І бджілки розлітаються. І ми будемо нормально їхати.
це добре.
Не в комбінезон.
<laughs> Так що бджілки пообідали, давайте летіть додому, тут вам...
Не раді.
<laughs> Ні, ну може і раді, але краще летіть додому.
Але бажано летіть звідси все.
Да. Да, ви вже постарались, нам все зібрали, що треба було.
Майже нічого.
<laughs> Ну, якось так.
Будемо говорити правду. І тільки правду.
Бджола одна натомилась, а друга перевіряє, чи вона ще жива. Ой, годує її.
Да?
Да, бачите? Цьомаються, це може... Дивись, хоботками передають один одному щось.
Ага. Ага.
Диви, диви, як мило.
Молодець, яка молодець, бджілка. Так. Я примірюю, як я буду їхати. Ай, бляха. В принципі, з горем пополам.
Вон, бачите?
Що це тебе за квітка?
Хоботками.
А, там квітка трохи ці штучки. Блин, конечно, Гаврилович молодець.
Приїхали на місце і розвантажуємо вулики.
Так що ці бджоли можуть тепер навчатися. Тут одразу їм є і навчальні матеріали, буде що почитати.